Меганчик третій. Універсалі кузов. Шестиступенева механіка. Десятий рік, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. один і шість бензин. сім шістсот п'ятдесят. сім шістсот п'ятдесят. Так, меганчик третій в хетчбеку. П'ятодверний. Одинадцятий рік. Півтора дизель. двісті тридцять сім пробігу, шість п'ятсот п'ятдесят. От такий білий меганчик продається. шість п'ятсот п'ятдесят. Меганчик третій. Універсалі кузов. Продається п'ятнадцятий рік автомобіль. одинадцять і дев'ять. сто сімдесят вісім пробігу. В рідній фарбі. Є контакти продавця, телефонуйте, кого цікавить. Меганчик третій. Реношка така в сірому кольорі продається. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті п'ятнадцять пробігу. І тут над ціною є телефончик. Зупиніть відео на паузу, потелефонуйте. Можливо, це ваш автомобіль. Так, друзі, два меганчика поряд стоїть. Зараз знімемо, покажемо, скільки вони коштують. Чорний і такий колір пісочний. Чорний у нас шестиступенева механіка. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті чотири пробігу. Телефончик, як ви бачите, є. Продавець залишив. Зручно дзвоніть. Не потрібно від-, від-, відвідувати якийсь авторинок в якомусь місті. Достатньо подивитися наше відео. Наступний. Дивимося, скільки цей коштує. А це дванадцятий рік, вісім шістсот п'ятдесят. двісті сорок чотири пробігу.
Так, наступний сіренький автомобільчик, який вас чекає. дванадцятого року випуску він коштує вісім вісімсот п'ятдесят, двісті сорок чотири тисячі пробігу на ньому. Так, продається меганчик дванадцятого року. Рено Меган другої моделі, дев'ять п'ятсот. Пробіг двісті сорок дев'ять тисяч. Рено Меган четвертий, другий. Третій меганчик, третій. Заговарююсь вже. Дуже багато зйомок сьогодні провели. тринадцятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят. Пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч. Є контакти продавця, телефонуйте, кого цікавить машинка. Так, в універсалі третій меганчик. Що ми маємо по ціні? Зараз покажу. десятий рік. десятий рік сім сто. десятий рік сім сто, є кондиціонер. Так, кому такий голубенький босешний меганчик. тринадцятий рік. Смішна ціна, зараз покажу. Босе меганчик. тринадцятий рік, пробіг двісті чотирнадцять, дев'ять двісті п'ятдесят. дев'ять двісті п'ятдесят за цей синенький меганчик. Продавець просить, можливо, є торг, телефонуйте, цікавтесь. Рено Меганчик третій, дев'ятого року машинка. Дизель один і п'ять, двісті сорок пробігу, шість п'ятсот. шість п'ятсот за цей меганчик. Третій в універсалі на легкосплавних дисках. Ось такого кольору диски гальмівні. Трошки вже ржавчина на них є. Так, меганчик третій, дванадцятий рік, шістнадцять, двісті шістнадцять тисяч пробігу, вісім дев'ятсот дев'яносто. вісім дев'ятсот дев'яносто, якийсь сертифікат до автомобіля.
Продається меганчик третій. сім сімсот сімдесят сім, дванадцятий рік. Пробіг, пробіг я не бачу. Зупиніть відео на паузу, можливо, ви побачите. А я от покажу вам машинку з цієї сторони, як вона виглядає. Продається біленький меганчик третій. В універсалі. одинадцятий рік, шість дев'ятсот, двісті сімдесят вісім тисяч пробігу, рідна фарба, шість дев'ятсот, одинадцятий рік. Ще один стоїть поряд. одинадцятий рік, сім чотириста, двісті двадцять дві тисячі пробігу, сім чотириста.